Терези, вітаю вас! Це гороскоп для вас на листопад 2024 року. Мене звуть Ольга Медвецька і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. І з перших же чисел листопада цей місяць готує нам багато несподіванок. Він буквально таки кидає нас у вихор буремності і турбулентності. Адже 1 листопада на небі зійде молодик, молодий місяць в знакові Скорпіона. І це означає, що всі ми і люди навколо нас будуть налаштовані дещо вороже, прискіпливо, і всі ми будемо схильними до деякої отруйності. Для вас молодий місяць буде перебувати в вашому другому домі гороскопу, і це сфера фінансів, грошей. Молодий місяць – це завжди щось новеньке, нові події, старт чогось, нові віяння. Тож в вашому випадку новеньке буде стосуватися саме теми фінансів. Це можуть бути нові джерела надходжень для вас, нова заробітня плата, або нова робота, новий проект, ви можете вступити на нову посаду, або ж ви можете переглянути той спосіб розпорядження коштами, який у вас зараз був, і додати в нього щось нове, наприклад, записувати всі ваші витрати або перерозподілити ваші витрати за певними статтями. З 1 по 7 листопада ми відчуватимемо вплив напруженого аспекту опозиції двох важливих агресивних планет. Це планета Марс та Плутон. Адже Марс сам по собі – це планета війни, агресії, конфліктів, вогню, а Плутон – це планета, так, трансформації, але також і планета влади, натиску, криз і смертей. Девізом цієї планети є «змінись» або «вмри, зникни». Тому, як ми розуміємо, якщо йдуть такі аспекти, то тут не до жартів, як особисто кожній людині окремо, так і всьому нашому світові в цілому, і державам також. Тому, як ми знаємо, в цей період часу, з 1 по 7, а саме 5 числа, 5 листопада, відбудуться вибори в США, і можемо сказати, що вони можуть супроводжуватися обтяжуючими обставинами. Зараз ми навіть не можемо уявити. Проте, не обов'язково це повинно статися саме в день виборів, але саме через вплив цього аспекту це буде боротьба не на життя, а на смерть. І ми можемо говорити, що цей вплив зіграє свою роль не лише у виборах в США, але і для інших країн. А в тих країнах, де є зараз уже якісь неприємні ситуації, можливо, війни, конфлікти, в когось що, то під впливом цього аспекту все може ще більше розбурхатися, але це може бути і шляхом до подальшого вирішення конфліктних чи військових проблем. При тому слід зважити також на те, що Плутон в цей час буде знаходитися в останньому градусі знаку Козеріг, перед тим як перейти в наступний знак Водолія і покинути на багато-багато десятиліть знак Козерога. Плутон Намагаючись розійтися цим Козерогом, він може спровокувати або підсилити, стати немовби каталізатором ось цього положення Плутона, який є владою в Козерогові. А Козеріг – це влада тоталітарна і авторитарна. Це буде немовби як передсмертна агонія, коли ця влада розуміє, що скоро її час добіжить кінця, але зараз потрібно якось дуже сильно накапустити. Тож період поблизу цих дат з 1 по 7 буде часом бунтів, зіштовхнень інтересів, конфліктів, з'ясувань, також протистоянь, можливо, і збройних. Тому бережіть себе, намагайтеся бути подаль від великих скупчень людей, від агресивних людей також, і намагайтеся не з'ясовувати ні з ким стосунки, тому що це може пройти далеко не так, як би вам того хотілося. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, але ігноруйте провокації. Для вас цей аспект стосуватиметься 4 та 10 домів вашого гороскопу. І це означатиме, що відбуватимуться якісь напружені ситуації, можуть виникати проблеми, які стосуватимуться вашої роботи, кар'єри або ж місця вашого проживання, вашої нерухомості. Ви можете бути поставлені перед жорстким вибором, який стосуватиметься, наприклад, місця вашого проживання, в тому ключі, що вам потрібно буде вибирати, чи ви переїжджаєте туди, куди вам потрібно переїхати задля просування кар'єрними сходинками, чи ні. Це як приклад, звичайно, можливі і інші ситуації. Також можливі конфлікти, сварки, загалом напруга між вами і вашими родичами, чи між вашим керівництвом або людьми, які є старшими від вас за віком, і вашими батьками. Також можуть бути неприємні ситуації, пов'язані із державними інстанціями. Ви можете відчувати певний тиск з боку ось цих названих категорій осіб. І також ваші обов'язки можуть давати про себе знати. Наприклад, обов'язки по дому, або ваші родичі можуть намагатися перекласти на вас свої обов'язки. З 2 по 5 листопада відбуватиметься напружений аспект, також опозиція між Венерою та Юпітером. В цей час краще не проводити якісь процедури краси, не займатися шопінгом і не затіювати романтичні побачення та знайомства. Краще відкладіть. Цей аспект торкатиметься вашого 3 і 9 домів гороскопу, через що ви можете захотіти щось прикрасити, але не в сенсі додати краси, а в сенсі перебільшити щось в своїх розповідях. Вам може здатися, що так буде цікавіше, але я вас застерігаю від такої поведінки, тому що це може вам нашкодити, адже в такому випадку ви можете дуже легко навіть забрехатися. Також у вас може з'явитися бажання розкішних покупок, або ж хтось вас буде підштовхувати до такого роду витрат, і це вам буде не на руку. 3 листопада Меркурій, це планета комунікації, інформації, зв'язку, транспорту, пересування, перейде в знак Стрільця, і це ваш третій дім гороскопу.
І це означає, що починаючи з цього часу, ви будете постійно в вихорі якихось розмов, спілкування, ви будете спілкуватися буквально увесь час, при тому це може бути як онлайн, так і офлайн, ви можете писати листи, смски і так далі, тобто спілкування звідусіль. Також ви будете постійно в русі, кудись їхати, вирішувати якісь питання, можливо, ви будете підписувати якісь папери, щось оформляти. Також в цей період часу на вас можуть чекати нові знайомства, нові сусіди і збільшення кількості комунікацій з вашими братами чи сестрами. Також ви можете розпочати якесь навчання в цей період часу. Особливо вдалим буде початок навчання іноземним мовам. Також у вас можуть з'явитися нові засоби зв'язку, новий транспорт, або ж ви можете кудись поїхати, або ж ви будете лише планувати свою поїздку, купувати квитки, робити бронювання щодо проживання чи продумувати свій шлях. Але майте на увазі, що, скоріш за все, вам доведеться вносити свої корективи в цих сферах, тому що в кінці цього місяця, з 26 числа, Меркурій буде ретроградним, але про це поговоримо трохи пізніше. 4 листопада Марс, планета активності, руху вперед, енергії, переходить в знак Лева. Тобто при цьому Марс опиниться в вашому 11-му домі гороскопу. І це значить, що величезна кількість вашої активності енергії буде спрямована на визначення вектору вашого руху щодо майбутнього. Ви будете його планувати, намагатися продумати, як би краще вчинити, як вам краще спланувати, куди вам йти. Також ви можете вести якісь соціальні проекти чи розгортати свою діяльність в інтернеті через соціальні мережі, через блогінг, або, можливо, ви будете працювати віддалено, чи будете брати участь в якихось колективних проектах в житті соціуму. Також в цей період часу можливі сварки з вашими друзями, тому що Марс – це в тому числі і конфліктні якісь ситуації. Поблизу 4 листопада відбуватиметься вплив аспекту удачі між Сонцем та Сатурном. При цьому будуть задіяні ваш другий та шостий доми гороскопу. І це буде просто прекрасний час для того, щоб якимось чином покращити ваше фінансове становище. Ви можете проводити переговори, наприклад, з вашим керівництвом щодо підвищення вашої заробітної плати. Ви можете отримати грошову винагороду, якусь премію чи надбавку. Також ви можете оголосити вашим клієнтам про те, що ціна на ваші послуги підвищується, і не зустрінете супротиву в цьому напрямку. Також, якщо ви захочете переглянути те, як ви розпоряджаєтеся власними коштами, то це також буде вдалим, ви зможете знайти хороші шляхи, як це правильніше робити. 11 листопада Венера, планета кохання, романтики, гармонії і краси, переходить в строгий знак Козерога.
І через таке положення всі ми станемо трішечки більш прагматичними і в своїх покупках нам захочеться фокусуватися на тому, що нам справді потрібно. Тобто ми будемо зважувати, чи доцільна певна покупка, чи вона є більш емоційною, і емоції ми зможемо відсунути в бік в цей період часу з 11 листопада. І це також впливатиме і на наше ставлення до інших людей, особливо до романтичних партнерів. Ми станемо більш тверезими в своїх поглядах на іншу людину, ми будемо бачити всіх без прикрас, такими, як вони є. Не можу сказати, що це погане положення для пошуку супутника життя, адже воно допоможе не бути в ілюзіях, не бути в рожевих окулярах, а по-справжньому бачити, чи підходить вам певна людина, чи ні. Але, втім, слід все ж таки не ставати занадто черствими і занадто піддаватися своїм прорахункам. У вашому випадку Венера опиниться в вашому четвертому домі гороскопу, і це означатиме якісь гарні новини, які стосуватимуться або вашої родини, членів вашої сім'ї, родичів. Також це може стосуватися вашого житла чи сфери нерухомості. Наприклад, ви хотіли купити житло або якусь іншу нерухомість, і зараз вам вдасться це зробити за хорошою ціною. Або ж ви хотіли винайняти квартиру, і зараз вам підвернеться саме те, що вам потрібно. Також це може бути якась приємна подія в житті ваших родичів. Хтось із них може, наприклад, одружуватися і вас запросити, або в когось народиться дитина. Також хтось може з ваших родичів від вас переїхати, і вам від цього стане краще, вільніше на душі, або ж навпаки, до вас приїдуть якісь родичі, які є для вас приємними, і збільшиться кількість вашого приємного спілкування з вашою ріднею. І це також можуть бути якісь подарунки, сюрпризи від ваших рідних чи приємні покупки для вашого дому. Поблизу 12 листопада ми зможемо відчути напруженість аспекту між Меркурієм та Сатурном, які при цьому зачіпатимуть ваш третій і шостий доми гороскопу, через що може виникнути певна напруга у ваших стосунках із вашими братами, сестрами чи сусідами. І особливо це може стосуватися теми розподілу ваших обов'язків, а також можуть бути якісь неприємні контакти, комунікації з вашими колегами, скоріш за все, старшими від вас за віком, чи неприємне спілкування із державними інстанціями. 15 листопада на небі зійде повня в знакові Тельця, тобто в вашому восьмому домі гороскопу. І повний місяць – це завжди кульмінація, фінал якогось процесу, якихось подій. У вашому випадку це стосуватиметься теми фінансів, виплат, можливо, справ, пов'язаних із податковою, можливо, ви закінчите розбиратися з податками.
Або це може бути також тема інвестування, ви врешті зможете проінвестувати, якщо до цього ви займалися цією темою. Також це тематика боргів, штрафів, іпотеки. Можливо, ви саме в цей час зможете закрити всі ці питання. Або ж якщо ви займалися тим, щоб оформити право на спадщину, то зараз ви також зможете це зробити. І загалом цей період буде відрізнятися тим, що вам захочеться відчути певну самостійність в питаннях фінансів, і ви будете роздумувати, як вам краще це зробити. Поблизу 17 листопада відчуватиметься вплив напруженого аспекту опозиції між Сонцем та Ураном, і при цьому він торкатиметься вашого другого та восьмого домів гороскопу, і це вісь фінансів, у зв'язку з чим на вас можуть чекати якісь неприємні ситуації, пов'язані із вашими фінансами, можливі незаплановані витрати, штрафи, а також можуть нагадати про себе ваші борги, якщо вони є. Це дуже невдалий час для інвестування, а також в цей період часу поблизу 17-го не беріть і не давайте в борг. З 17 по 19 листопада діятиме також напружений аспект між Меркурієм та Юпітером. Цей аспект торкатиметься вашого 3 і 9 домів гороскопу, в зв'язку з чим можуть виникати якісь неприємні ситуації, пов'язані зі спілкуванням, збої в комунікаціях. Також ви можете усвідомити, що вам потрібно вирішувати якісь питання, пов'язані із темою закордону, можливо, з іноземцями, з контактами з якимись іноземцями, можливо, це якісь ваші партнери по роботі чи по бізнесу. Або ж ви змушені будете вирішувати бюрократичні, юридичні питання. 19 листопада Плутон, це планета трансформації, величезних змін, тому що це є найповільніша планета нашої сонячної системи і через те і найвпливовіша. Зараз він в цей день, 19 числа, перейде в знак Водолія на багато-багато років, аж на 20. І це буде, без перебільшення, перехід людства на новий щабель, на нову орбіту і стежку прогресу, народовладдя. І протягом останнього року, навіть півтора, ми могли з вами спостерігати деякі події, які відбувалися, тому що Плутон вже ненадовго заходив в знак Водолія, потім в своєму ретроградному русі він повертався в знак Козерога, все не міг ніяк з них розпрощатися. І тому ми могли в ці періоди часу трохи підгледіти за тим, що ж нас чекає в найближчі 20 років, які трансформації ми будемо з вами переживати. Плутон, опинившись в знакові Водолія, опиниться в вашому п'ятому домі гороскопу. І це означає, що трансформації будуть стосуватися вашої теми батьківства, материнства, ваших дітей. Якісь будуть зміни в цьому напрямку, оскільки це буде досить тривалий період часу, коли Плутон перебуватиме в вашому п'ятому домі, то і подій може бути досить немало. Наприклад, виростуть ваші діти, почнуть жити окремо, одружаться і так далі. Тому що Плутон не несе за собою якісь разові або швидкі події. Вони зазвичай розвиваються досить повільно і несуть глобальні зміни, і часто зміна така не одна. Також зміни можуть стосуватися ваших захоплень, ваших хобі і також особистого життя, якихось яскравих емоцій по типу закоханостей і кохання. 20 по 22 листопада всі ваші кроки, які ви будете здійснювати в цей час в напрямку до своєї мрії, вони зможуть допомогти вам пришвидшити ваш шлях по досягненню ось цієї вашої мрії. З 21 по 22 листопада відбуватиметься гармонійний аспект між Венерою і Сатурном, і це дуже класний час для того, щоб займатися шопінгом, особливо якщо ви хочете придбати щось на довготривалий час, що вам довго слугуватиме і приноситиме вам при цьому задоволення і радість довгий час. І також це прекрасний час для знайомств, якщо вас цікавлять не якісь знайомства легкого характеру по типу флірту, романчику, а такі справді дорослі стосунки. Цей аспект торкатиметься вашого четвертого та шостого домів гороскопу. І це віщує, що ви матимете змогу якимось чином покращити свої житлові умови. І загалом ситуацію щодо ваших умов проживання. Це і ваш щоденний графік і ритм життя, умови праці, і розподілення часу на роботу і відпочинок. Це і ваше житло, квартира, будинок, можливо, ви зміните ваш житловий комплекс чи переїдете, або ви зможете покращити ваші відносини із кимось зі старших ваших родичів, чи матимете можливість перерозподілити ваші обов'язки таким чином, щоб це було краще саме для вас. 22 листопада Сонце перейде в знак Стрільця, і це ваш третій дім гороскопу. І це означає, що ви зможете вирішити якісь питання стосовно транспорту, якихось поїздок, можливо, засобів комунікації, зв'язку. Це може бути і зміна, наприклад, інтернет-провайдера або мобільного оператора, чи безпосередньо якогось вашого гаджета. І це може бути і велика кількість спілкування вашого робочого або побутового. Також може збільшитись кількість спілкування з вашими братами, сестрами, а хтось із вас буде активно навчатися в цей період часу. І навчатися не обов'язково проходити якийсь навчальний курс, це може бути і здобуття самостійно якоїсь інформації. З 22 по 26 листопада буде прекрасний час для тих, хто не любить сидіти, склавши руки. Якщо ви саме така людина, то використовуйте ці дні, вони будуть справді вдалими, зможуть допомогти вам втілити в життя ваші цілі, досягти їх швидше і отримати більше. Це завдяки гармонійним аспектам між Сонцем та Плутоном, а також Сонцем та Марсом. Хоча, чесно кажучи, слід би встигнути все це зробити до 24 листопада, тому що попереду йтиме ретроградний Меркурій, який вже з 24-го буде дуже заповільненим і буде потім зупинятися, стояти на місці. А вже з 26 листопада ця планета комунікації, зв'язку, інформації, навчання, транспорту, пересування буде вступати в свій ретроградний рух, тобто рухатиметься в зворотньому напрямку, через що ми зможемо побачити ефект, немов би ми діємо, намагаємося йти вперед, але при цьому рухаємося немов би в киселі. Наші слова не доходять до адресатів або доходять спотвореними, будуть перебої з доставкою, а також даватимуть збій транспорт, засоби зв'язку, інтернет. Ні в якому разі не купуйте транспорт, засоби зв'язку в цей період часу 26 листопада по 16 грудня, тому що ці покупки будуть, скоріш за все, ламатися в подальшому і приносити вам неприємності. Також будьте дуже обережними за кермом. Якщо вам все ж таки потрібно здійснити якусь поїздку, то будьте акуратними і більше часу закладайте на саму поїздку, уважно перевіряйте всі документи, які ви берете з собою, більше беріть з собою грошей, тому що може довестися десь ночувати в іншому місці, тому що в дорозі все може статися в цей період часу. Також в період ретроградності Меркурію не слід підписувати документи, особливо якщо це важливі документи. Нічого не купуйте дорогого і важливого. Якщо вам все ж таки доводиться підписувати якісь папери, то уважно перевіряйте всі деталі. У вашому випадку Меркурій заткуватиме в третьому домі вашого гороскопу, і це може свідчити про проходження вами повторно якогось навчального курсу або про повернення вами до навчального курсу, який був не завершений. Також в вашому житті можуть з'являтися люди, з якими ви колись зіштовхувалися або спілкувалися. Зараз ваше спілкування може поновитися. Також ви можете бути змушені поновлювати якісь документи або перебирати якісь старі документи, визначатися, чи потрібно їх поновити. Або ви можете також переоформлювати квитки, переброньовувати, якщо ви збиралися їхати кудись. Також може фігурувати повторна тема, пов'язана із транспортом. Можливо, ви вирішували, чи вам продавати вашу машину, чи купувати нову, чи потрібно в вашій сім'ї, наприклад, два автомобілі, чи потрібно вам новий велосипед дитині купувати, щось таке. І зараз ці питання знову піднімуться. Будьте розумничками, користуйтеся астрологічними порадами, і я впевнена, що листопад буде для вас вдалим і приємним місяцем. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!